Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Починаємо. Сьогодні у нас нове відео. І я хотів розпочати це відео із теми сон. Те, що мені приснилося. Мені на днях такий сон приснився. Розповідаю це сон. Я спускаюсь в метро і підходжу до того місця, де раніше продавали жетони. Ви пам'ятаєте, там каса, там, як правило, дві жінки сидять, перша чи друга каса, і продавали жетони. Ну, зараз такої системи в метро немає. Зараз або ти карткою, або покупаєш в автоматі спеціальний квиток і проїжджаєш. Да, і ось мені сниться сон, я спускаюся, хочу купити жетон, підходжу до каси. І тут починається сварка. Зі мною почала сваритися касир, вибачаюся, касир, продавець жетонів. Просто сварка на рівному місці без причини. Там просто такий ураган був. Ну, потім сварка пройшла. Я купив жетон, спустився там, дочекався метро, сів і поїхав на якусь іншу станцію. Це був мій сон. Такий він, знаєте, дуже дивний. І до чого воно снилося, і про що, я не знаю. Далі.
Це початок відео, і це відео знову без теми. Знаєте, я весь тиждень думав, треба якусь тему цікаву підготувати, розповісти. Ну, і з останнього, це я не готувався, це мене, ну, завжди цікавило. Цікавила тема велоспорта. А точніше, Тур де Франс і історія Тур де Франс. Тур де Франс, змагання велоспорту, виникли на початку ХХ століття в 1903 році. Ну, їм вже більше 100 років. І просто, знаєте, я, ну, сидів в інтернеті, дивився старі відоси, старі фотки, і от натрапив на цей час. Початок ХХ століття, ще до Першої світової. Ці змагання Тур де Франс, ну, котрі проводились в Франції, мені ці фотки так дуже сподобалися, відео. Знаєте, аж надихнули ці змагання. Я дивлюсь, ну, вони довоєнні, до Першої світової, після Першої світової, потім до Другої світової, потім після Другої світової. Це просто, не знаю, такі були змагання по велоспорту. Це начебто як якесь національне свято було. Ну, спочатку це французи між собою змагалися. І там така історія, що це начебто ще якась газета, ще журнал, ну, спочатку влаштували змагання як рекламна якась кампанія. А потім пішло-поїхало, і вони стали просто самими престижними і всесвітньо відомими змаганнями на всьому світі. Я дивлюся на всіх цих велосипедистів початку ХХ століття, які вони були, їхня біографія цікавить, які тоді були велики, вони зараз відрізняються від сучасних. Там інша геометрія, там сталева рама, там їх крутити було дуже важко. Це велик, а це ж треба було всю Францію проїхати, поля проїхати, міста проїхати, гори, Альпи, моря. Це там, ну, просто бомба. Потім десь в середині 50-х був прорив, ну, такий світовий в плані спорту, ну, раніше не було інтернету. Коротше, по телеку десь в 50-х роках, 59-му начебто, замовили гелікоптер, щоб він літав і знімав ну, онлайн трансляцію цих велозмагань.
Це ще було кришозносно, дахозносно. Так, вибачаюсь. Ну так, і мене зацікавили багато велосипедистів тієї епохи, початку ХХ століття, першої половини ХХ століття. Там ще фотографії, знаєте, такі чорно-білі. Цікаву біографію. Ну, просто звичайні люди, котрі виросли в самих, знаєте, бідних сім'ях, і за допомогою велоспорту і велозмагань здобули там всесвітню славу, гроші і розбагатіли. Як кажуть зараз, соціальний ліфт, але за допомогою велоспорта. І людина, котра приймала в змаганнях в Тур де Франс, просто ставала національним героєм. Це потім, ну, вся Європа підключилась до цих змагань, всі країни світу почали змагатися, ну, майже в Тур де Франс. Там, якщо поцікавитися історією, там, ну, стільки цікавих фактів можна і багато чого цікавого для себе знайти. Ну, якщо ви цікавитесь велоспортом, історією Тур де Франс. Ось де я останнього часу, як кажуть, шукаю натхнення. Це в Тур де Франс перша половина ХХ століття. Чи початок, перша половина ХХ століття. Ну, ви зрозуміли. Це просто... А це я відео нічого не готував. Це, знаєте, в мене мої думки, котрі я транслюю, але чогось не обговорюю. Ні, ну, у мене велик МТБ, ну, по-народному горний велик. Я люблю по ґрунтам поганять. Процентів 60. І десь процентів 40 по асфальту ганяю і по місту. Ну, крім, звісно, Тур де Франса є Джорджа Італія, ну, італіянські змагання, там іспанські змагання, ну, багато велозмагань. А от Тур де Франс це самі престижні, самі знамениті і самі офігенні просто змагання по велоспорту. Я не так, знаєте, красиво розповідаю, що можу зацікавити цим. Це я говорю так, як я можу. Якщо вам дійсно зацікавила це тема, почитайте навіть банальна Вікіпедія. А якщо щось, як кажуть, глибше, то треба книги шукати, старі, якусь інформацію, людей, котрі приймали участь в цих змаганнях, дивитися якісь старі відоси, ну, документальні фільми. Браво є на Ютубі там і 50-х, 60-х, там 70-х років. Можна подивитися, зацікавитися, там як вони і харчувалися, як вони відновлювалися, скільки днів все тривало, скільки там було глядачів, скільки коштували квитки на найкращі місця, щоб подивитися. Як потім склалася, як кажуть, доля учасників змагань Тур де Франс. Хто став мега знаменитим, популярним, багатим, а хто залишився аутсайдером, але залишив свою людську гідність. Так що всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписка, лайки і коменти. І, будь ласка, хто не підписан, підпишіться на мій канал. Всім дякую.